Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матча. Перших чотири матчі прогноз я вже робив, кому цікаво. Перший матч Лівий берег Верес. Що говорить букмекерів, це рівна пара. Команди по складу досить рівні. Хоча Верес знаходиться дуже високо в турнірній таблиці, хоча має один із найслабших складів в чемпіонаті. А так, якщо говорить, от два матчі Лівий берег провів. Чорноморця міг би й не виграти, але повезло, виграв, такий красивий гол забив. Дуже красивий забив гол. А Вересу так само, все багато що залежить від удачі. От в першій грі була, якби теж везло йому, при рівній грі забив, всі моменти реалізував, Кривбас нічого не реалізував. І тут саме на останній минуті получив пенальку в секунді і переміг, хоча була рівна гра, міг би й не виграти. Ну, в цьому матчі фаворит саме, саме Верес, фаворит. У мене саме Верес, і по забитим м'ячам саме менше. Тому саме краще розглядатися менше по забитим м'ячам, менше дивитися два і п'ять, три і п'ять. А так Верес саме фаворит після двох цих перемог, хоча постійно він також не може вигравати. Наступний матч Колос Олександрія. Що говорить, фаворит тут є букмекерів саме Олександрія, і у мене Олександрія фаворит. Думаю, один із прогнозів саме на забиті м'ячі більше два і п'ять. Саме більше два і п'ять. Колос багато пропускає і проігрує, хоча не скажу, що гра його є безнадійною. Саме Олександрія так само, ну, не грала Шахтарем, чекала, що Шахтар почне грати, він почав грати, забив гол, тоді почала грати і програла три нуль. Все, надіюсь, в цьому матчі вони почнуть грати в першому таймі, а не в другому. А так загалом більше два і п'ять і дивиться саме в сторону Олександрії. В цій грі, я думаю, і Колос може забити, навіть можуть обидві забити. Такий прогноз на другий матч. Наступний матч у нас Зоря Оболонь. Фаворит тут є так якби Зоря, хоча, на мою думку, це рівна пара, і Оболонь не є такою слабою командою. Не є такою слабою командою. Зоря один матч виграла, один програла, Олександрія виграла і нічия, вони запросто можуть як нічию. Тут футбол він не передбачуваний. Сам футбол він не передбачуваний. А так загалом фаворита, як в мене тут немає. Я думаю, менше по забитим м'ячам. Саме менше по забитим м'ячам і розглядати краще брати на Оболонь. Фору брати, фору півтора, один дивиться. Або брати на те, що Оболонь не програє. Не вважаю, що Зоря настільки сильна, що так вже легко Оболонь йому і програє. І останній матч Інгулець Рух. Ну, тут у букмекерів незаперечний фаворит саме Рух, хоча Інгулець не виглядає таким безнадійним і останню гру виграв, але так якось букмекери вірять, що Рух виграє, можливо, вони щось знають, до них теж треба придивлятися, але так само є ризик взяти що може і не виграти. Тут футбол. З однієї сторони, не все сходиться і близько, що букмекери ставлять. Я думаю, по забитим м'ячам буде саме більше два і п'ять. Вважаю, що тут і Інгулець, і Рух мають забити. Хоча весь час в українському чемпіонаті в нас завжди хочеться менше ставити по забитим м'ячам, а так переможця все-таки я схиляюсь, що саме Рух. Він краще грає, але не завжди виграє команда, яка краще грає. Краще брати саме на забиті м'ячі. Ну, ти навіть взяти, що Інгулець заб'є, досить непогано дають коефіцієнт. Такий прогноз на чотири матчі. Вподобайка за прогноз і всім удачі!